Позивач Карпенко Ніна Олександрівна, вихователька у дитячому будинку, вимагає повернути триста гривень, вираховані з неї за розбиті плафони. Відповідач Семенюк Галина Федорівна, директор дитячого будинку, закликає підлеглу належно виконувати службові обов'язки.
Ваша честь, я працюю вихователькою в дитячому будинку. У нас маленьке передмістя. У нас е, всі про все знають. Е, на- Дуже тяжкий.
У вас тяжкий труд.
У нас е, сам будинок в жахливому стані знаходиться. От у мене є фото, можна я?
Я перепрошую.
Будь ласка, подивіться. Я працюю е, одна на весь поверх. У нас е, вч- е, виховательки е, на кожному поверсі по одному. У нас жахливі умови. Нема, май- м, зараз немає медпрацівника, який би працював з дітьми.
То з вас гроші за те, що немає медпрацівника, стягнули?
Ні, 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 ні.
А за що конкретно?
Ми харчуємось погано, а наша директорка, вона окремо прац- е, харчується. От.
Шановна, я прошу, я не про порядок в вашому будинку, я бачу по фотографіям, що порядку там не дуже багато. Принаймні з будівлями. В чому, чому з вас вирахували гроші?
Е, Тому що у мене дев'яносто учнів, я з ними працюю. Е, У мене вік різний у учнів, старшокласники і молодші. Я працюю і з одними, і з другими. Коли молодші закінчують зав- е, завдання, вони йдуть гуляти на вулицю, а старшокласники залишаються е, в будинку. А я повинна розірватися, чи бі- біж- бігти до молодших, чи за- залишатися з- і- із старшокласниками.
Відповідач, скільки дітей в групах позивачки? Це правда те, що вона каже?
Ну, не дев'яносто, а сімдесят шість, бо у нас же не по тридцять чоловік у класі, а це по штатному розкладі.
Давайте так, по штатному розкладу я не бачу вашого штатного розкладу, наскільки я знаю, групи сімдесят п'ять чоловік жодним нормативним документом не передбачені.
І мені дуже тяжко
Не група
Позив...
працювати.
одна, а кілька класів. Вихова... Вона не вчителька, вона вихователька. Вчителька проводить уроки, все. Вона вихователька, тільки дивиться за дітьми.
А чому, коли, стверджує як позивачка, групи виходять, з ними вчителі що не виходять?
Не виходять вчителі, вчителі уроки проводять, а вона вихователь після уроків придивляється. У неї не груднички, у неї старші діти.
Угу. Гаразд, зрозуміло, позивачка, продовжуйте.
Коли я була е, з молодшими е, учнями на подвір'ї, старшокласники, чотири старшокласники, розбили чотири плафони. І з мене директорка е, вирахувала з моєї платні, а я дуже мало заробляю. Ось у мене
А в зв'язку з чим вони це розбили?
Ну, вони, мабуть, гралися чи якось, я не знаю. Мене там не було, бо я вийшла на подвір'я. Мені треба було доглядати за молодшими класами.
Не один
Тому,
Тобто з вас
плафон.
тому я не, не бачила.
вирахували, ви бажаєте ці гроші повернути.
Так, і я, я вимагаю, щоб помер- повернули. Ось, будь ласка, передайте.
Будь ласка.
А я кажу,
Це довідка про мій дохід.
Що це за документ?
А це, будь ласка, передайте. Е, у мене ще є.
не один плафон, а чотири. Чотири за один. Це де треба бути. І я, я ж предупреждала. Предупреж...
Хвилиночку, хвилиночку, давайте так, відповідач, давайте по порядку. Що ви можете пояснити з того, про що розповідав позивач? Що це за випадок трапився, чи проводили відповідне розслідування?
Розслідування проводили. Її взагалі не було у приміщенні. Ні у маленьких дітей, ні у старших. І
Будь ласка, у вас відповідний наказ про проведення розслідування є?
нема. Я ж...
Гаразд. Ви яким чином призначали осіб, які розбиралися з цього приводу? Чи, чи це ваше особисте рішення?
Ніхто нічого не розбирався.
Позивач, прошу.
Вона вирахувала і все.
Перепрошую, у вас була можливість.
Це вже не перший раз. Була е, скло розбите у вікні. Я при...
Давайте так, ми, е, що було за царя Гороха таке діло?
Предуп...
Зараз позов про чотири плафона. Як це були? Це плафони на одній люстрі, чи це чотири в різних?
Чотири в різних на, на етажі. Це, лю... це діти, старшокласники на голові ходили не час, не два, не три. Це один плафон можна було розбити.
Але ж мене не було, я ж була з молодшими класами. Як це я могла бачити, що вони роблять?
Вас і там не було, я вас предупреждала. Я вас предупреждала, що
Скажіть, будь ласка, відповідач, які діти потребують більшого догляду, на вашу особисту думку, молодшого віку чи старшого віку?
діти однаково потребують, і молодшого, і старшого. Ну це вихователь, це її обов'язок. Вона повинна виконувати обов'язок, дивитись за дітьми.
Е,
Більше нічого, уроки робити не треба, що вона не досмотрела.
тобто ви вважаєте, що і діти молодшого віку, і старшого віку потребують однакової уваги?
Однакової, да, уваги, однакової вихов...
Гаразд. Скажіть, будь ласка, наступне запитання. Де розташований ваш будинок? В місті?
В предмісті, в предмісті.
В місті. Як далеко від шляхів загального користування?
Далеко.
Скільки до дороги?
Огороджений до електрички, ну, хвилин двадцять, як ти. Це за, за, узагальнений.
А до дороги звичайної?
Теж далеко. Він в стороні.
Стороні.
Да. Діти на вулицю не входять.
Скажіть, будь ласка, які діти потребують більшої уваги?
Територія велика у нас.
Ті, які знаходяться в приміщенні, або ті, які знаходяться поза приміщеннями?
Поза приміщенням.
Поза приміщенням, зрозуміло.
Поза, я, я, на, мій, на мій погляд, поза приміщенням. Но уваг, но увагу уділяти треба і старшоклас, і займати
Ну, я про ваш погляд і спрашую. Гаразд.
Але у нас, але у нас
їх треба.
Хвилиночку, тобто давайте так, я розумію, що майно – це майно, і для вас це досить важливо.
мало вихователів.
У вас важкий стан. Тобто в посадові обов'язки позивачки було записано, що вона відповідає.
Да, да, да.
Будь ласка, покажіть ці обов'язки.
Я не взяла з собою, я взяла.
Хвилиночку, Позив...
Я не взяла, я це, як це
Позивачка підписувалася, ви доводили до неї?
підписувалася, як же, коли поступала на роботу, підписувалась.
Позивачка, при прийомі на роботу ви підписували посадові обов'язки, де у вас прямо передбачено е, нагляд за плафонами?
Ні, за плафонами ні, а за
Ні,
А що там було?
имуществом.
ні.
За имуществом, за имуществом, яке знаходиться на території цього будинку.
Хвилиночку. На території будинку.
Вих, да, вихователь повинен відповідати.
Гаразд. Хвилиночку. Позивачка. Ви підписували посадові обов'язки?
Ну так, я підписувала документи, коли поступала на роботу.
Ну, конкретно ж там не указано за каждую лампочку, за каждый, за каждый
Посадові обов'язки.
Ні, я, ц- я за кожну, е, п- плафо, е, за кожну лампочку я не підписувала.
плафон. Да. Так це нерозумно даже.
Гаразд, наступне. Скажіть, будь ласка, відповідно до яких діючих ваших нормативів посада вихователя відноситься до матеріально відповідальних осіб, до яких відносяться комірники, бухгалтери, експедитори при деяких обставинах, директора?
Я знаю. Я знаю. Директора. Дело в том, что когда разбились ці плафони, чотири плафони, я
Хвилиночку, ви прямо відповідаєте. Посада відповідачки відноситься до матеріально відповідальних?
виховательки, виховательки, да.
Виховательки, да. Відноситься?
Не відноситься, не відноситься.
Будь ласка, скажіть відповідач, ви підписували з позивачкою договір про матеріальну відповідальність?
Про матеріальну ні, про матеріальну ні.
Ні.
Ну вона відповідає.
Скажіть, будь ласка, яка вартість плафонів?
Чотири плафони триста гривнів.
Тобто один плафон у вас коштує по сімдесят п'ять гривень.
Так.
Гаразд. Скажіть, будь ласка, яка зарплата у Ніни Олександрівни?
У мене двісті тридцять е, гривень.
Ні, зараз більше вже, зараз мінімальна триста тридцять.
Ні, а тоді, а то- тоді, коли ви вираховували, е, двісті тридцять я мала.
Тобто ви вирахування зробили в межах трьох посадових окладів.
Яких трьох? триста гривень, у нее триста гривень. Я хотіла на п'ять місяців розбити.
Я сказав, в межах, не перевищуючи.
Вона такий скандал підняла, що я не буду платити вообще. І так я...
А за що ж мені жити, коли у мене тільки е, двісті тридцять оклад, а триста ви з мене вирахували?
Надо смотреть за свої... Надо дивитися за вчитель. Коли ви поступали на роботу, я вам казала, що це така робота.
Що я можу робити? Добре, я тоді буду е, б- жити е, у нас в будинку і їсти, і все буду там робити.
Це така робота в будинку. У мене теж зарплата маленька, я не можу свого кармана витягнути. І мені ніхто меценати.
Ну, а мені ж теж, те- теж треба за щось жити.
Надо за своїми обов'язками смотреть.
Якби...
Чотири плафона.
Може мені піти, я зайвий тут у вас, а?
Ваша честь. Ваша честь.
Пробачте.
Пробачте.
Ні, я можу.
Пробачте, ваша честь. Ну, мене не можу я, у мене тридцять.
Пробачу, в рішенні пробачу. Суду все зрозуміло, суд іде для винесення рішення.
Прошу всіх стати.
Відповідно до статей сто тридцять сто тридцять три Кодексу законів про працю, працівник повинен нести матеріальну відповідальність за шкоду, спричинену внаслідок необережності або порушення покладених на нього обов'язків.
Працівник також може нести відповідальність в тому випадку, коли ним було підписано договір про матеріальну відповідальність. Стаття сто тридцять чотири Кодексу законів про працю. Суд не вбачає в діях позивачки ані необережності, ані порушень, які в тій ситуації могли б трапитись. Відповідач своїми словами про те, що діти потребують більшої уваги на повітрі, а за впевненістю суду, що їм менше діти більшої уваги потребують, виконувала цілком доцільно свої обов'язки і нема ніяких підстав вважати, що вона діяла неадекватно ситуації. Обов'язком же підприємства є створити умови працівникам, необхідні для нормальної роботи і забезпечення повного збереження майна. Відповідно до наданих фотографій, на яких зображені, в тому числі відповідач на фоні тієї розрухи. Вашим працівникам відповідачка впору працювати в Ем Че Ес, а не вихователями. Такі ризики вони несуть, не кажучи вже про дітей. Оскільки до посадових обов'язків позивачки входить виключно виховні функції, то відповідати вона може виключно за них. Обов'язком нести матеріальну відповідальність позивачка на себе не приймала. Виходячи з наведеного, суд приймає рішення задовольнити позовні вимоги в повному обсязі і стягнути незаконно вираховані відповідачем з позивачки кошти в розмірі трьохсот гривень. Рішення прийнято.
Е, Усі знають, яка у мене платня маленька, і я е, задоволена, що мені повернуть мої гроші.
Що я можу сказати? Я дуже розочарована, що я повинна працювати з такими виховательками, як Ніна Олександрівна.